Вітаю вас! Оновлене житло – мрія будь-якої людини. А тому оновлений салон «Азов Галичина» є оптимальним місцем, де будь-які ваші мрії та фантазії ви зможете втілити у життя. Оновлюйтесь з нами. Саме під цим девізом проходить літній сезон у «Азов Галичина». Адже свою нову дату від дня заснування салон зустрів у цілком новому форматі з новими виставковими площами та експозиціями, відповідно новими послугами та покращеним сервісом. Раджу звернути увагу у «Азов Галичина» на товари преміум-класу, що розташовані на першому поверсі. Такі пропозиції передусім зацікавлять поціновувачів ексклюзиву, а колекції італійської, іспанської, німецької кераміки та сантехніки задовольнять будь-який смак. І незалежно від того, яке приміщення потрібно облаштувати, будь то громадське, офісне чи житлове, ви знайдете все потрібне в салоні «Азов Галичина». Асортимент салону надає необмежені можливості для вибору плитки як для фасаду, так і для тераси, чи для внутрішнього оформлення віталень, спалень та інших приміщень. Якщо у вас немає чіткого уявлення про майбутній інтер'єр, у «Азов Галичині» облаштовані шоуруми, у яких вдало оформлені інтер'єри. Від популярної колекції «Каракала», фабрики Ля Фаєнца, Оно та Тімбер від Веніста Перонда, Апарічі з імітацією шпалеру колекції Штраус та Ікарія. А у разі потреби салон «Азов Галичина» запропонує вам консультацію фахівців дизайн-студії «Дизайн Інфо». Обговорити всі моменти майбутньої співпраці раджу за філіжанкою запашної кави у кафе «Декор», що створено для комфорту відвідувачів «Азов Галичини». Очевидно, що нині салон «Азов Галичина» є одним з кращих у Львові, де сконцентровано все потрібне не лише для покращення вашого житла, але й життя в цілому. Тому завітайте до салону «Азов Галичина».